Не елітна еліта. сорок третій Дніпропетровський батальйон, який створили Міністерство внутрішніх справ та обладміністрація наприкінці літа, мав відправитись до зони АТО ще п'ятнадцятого вересня. Однак не судилося, бійці не мають найнеобхіднішої зброї. Обіцяної важкої техніки у формуванні також бракує. До всіх існуючих додала ще одна проблема. Перед виїздом в зону бойових дій міністерство несподівано вирішило змінити командира батальйону. Чому підрозділ не укомплектовано та навіщо хлопцям новий незнайомий керівник, дивіться далі.
Майже всі бійці сорок третього Дніпропетровського батальйону – добровольці, які за власним бажанням вступили до лав формування, аби захищати батьківщину. Ще два дні тому їхньому бойовому запалу можна було позаздрити. Однак все змінилось, коли хлопці дізнались: комбата, якому довіряє весь батальйон, вирішили замінити людиною з військової кафедри Інституту залізничного транспорту. І все це за лічені дні до відправки в АТО.
Мы вообще не понимаем эту ситуацию, как человек, э, который вот не принимал никакого участия в формировании, каким способом он там оказался, что он будет там делать, э, для чего это надо.
Волонтери та рідні військових батальйону б'ють на сполох. Міняти комбата хлопці не хочуть. Нинішньому керівнику формування добровольці довіряють на сто відсотків. Вони разом з першого дня існування батальйону і вже пройшли бойове злагодження.
Он говорит: «Наташа, это комбат, которого надо держаться. Я не знаю, кто придет, но ради этого я готов воевать». Коней на переправе не меняют. Им три-четыре дня до выхода на фронт. Как можно сейчас, скажите мне, как можно сейчас сменить руководителя, отправить неизвестно с кем туда?
Добровольці свого комбата готові захищати до останнього. Коли до них днями навідався новий командир, більше п'ятисот чоловік пішли з шикування зі словами «Слава Україні!». Кажуть, ніхто не відмовляється воювати, однак лише за умови, що ними керуватиме комбат Водолазький. Якщо когось і треба міняти, стверджують бійці, то лише працівників військкоматів.
Работу, которую должны проводить военкоматы, проводит э, руководство, офицеры здесь. Они это не должны делать. Тут и так работы хватает вот так.
Сам командир сорок третього батальйону залишати своїх хлопців не хоче. Однак, як людина військова, розуміє, наказ є наказ, його потрібно виконувати.
Це виникло раптово, як для мене, для особового складу батальйону. Переведуть на якусь іншу рівнозначну посаду. Але я йшов сюди сам добровільно, знав, на що йду, і я хочу бути командиром, командиром батальйону.
Однак проблем у сорок третьому батальйоні наразі, окрім зміни комбата, безліч. Формування постійно називали елітним та обіцяли укомплектувати його усією важкою технікою. Дніпропетровські чиновники наприкінці серпня неодноразово розповідали, ОДА вже закупила необхідне спорядження та обмундирування. Та на практиці з'ясували, що бійці не мають навіть білизни. Про зброю годі й говорити.
А у нас э, такое впечатление, э, руководство свыше, как э, гражданское в обладминистрации, так и в военкоматах вообще делают все, чтобы часть не была боеготова. Не все вооружены. Хотя остается Уже немного времени.
З питанням про укомплектування та зміну командира сорок третього батальйону ми звернулись до заступника голови облдержадміністрації Святослава Олійника, на яке чиновник чомусь відреагував занадто бурхливо.
Тобто нам постійно пред'являють якісь претензії, що щось не укомплектовано, в той же самий час ну, ми не зобов'язані це комплектувати, розумієте? Це вже доходить просто до абсурду. Дівчата, я вас прошу, припиніть оце, оце робити, тому що ви робите інфантільну або позицію, або провокуєте ситуацію. Я кажу, ну, ми його знімаємо, я не хочу з дівчатами говорити про батальйони, вибачте. І про командира батальйону теж, тому що от, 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 оце якраз є найвища шкода, яку можна робити.
За неофіційною інформацією, вчора ввечері до Олександра Водолазького приїздив командир Дніпропетровського батальйону «Дніпро-один» Юрій Береза з перевіркою нібито від очільника обласної О Д А. Однак жодних документів, які б надали йому право робити цю саму перевірку, не надав. Чому її вирішили провести одразу ж після візиту преси до батальйону – велике питання, яке ми, на відміну від керівництва області, не знімаємо. Юлія Брик, Антон Логуш, новини одинадцятого каналу.